Всім привіт! З вами Мері і Династія Лаутер. Як ви пам'ятаєте, в перший день своєї школи Орен познайомився з хлопцем Джеком.
Ти новенький? Так, я Орен. А я Джек.
І вони подружилися, а потім ще й виявилося, що вони є сусідами у гуртожитку. Магічна школа Лаутерів надає гуртожитки, і хлопці в цьому гуртожитку є сусідами, кожен має свою кімнатку, але в них є і спільна така кімната, прохідна, так би мовити, вітальня. І зараз Орен та Джек спілкуються, власне, у цій вітальні. Джек помітив, що Орен дуже сумний ходить останнім часом і вирішив запитати, що в нього, як в нього справи, як він почувається, бо вони насправді досить близькими стали за весь той час, що знайомі, настільки близькими, настільки вони подружилися, що навіть Орен одного разу, чи то з необачності, чи то почуваючись добре поруч зі справжнім другом, зізнався Джеку, хто він, звідки він походить і яка в нього є мета. І зараз Джек запитує, Орен сумний через помсту, яка в нього застигла на одному місці і поки що так і не вийшло реалізувати її, чи через те, що Орен розійшовся з Дейною. Так, Орен розійшовся з Дейною, бо вирішив, що це далі так не може вже тривати. І на це питання Орен відповідає Джеку, що точно не через Дейну він сумує, тому що він до неї ніколи нічого не відчував, ці стосунки не мали сенсу, і тому він нарешті розійшовся з нею вже остаточно, щоб не витрачати її час. Джек каже, що це було дійсно гарне, правильне рішення, він радий, що Орен так вчинив, бо дійсно, навіщо крутити голову комусь, коли ти нічого не відчуваєш до цієї людини, точніше, не відчуваєш кохання. І тоді Джек каже, то значить ти через помсту такий засмучений, бо поки що в тебе не вийшло помститися. Але на це Орен йому дуже так різко відповідає, це не твоя справа, чувак, не лізь куди не треба. Це, звичайно, трошечки образило Джека, але він вирішив далі не розпитувати Орена. Джек не знає одного тільки нюансу, що Орен закохався в Люмен, бо Орен в цьому нікому не зізнавався. Він навіть і собі в цьому не може зізнатися. Тоді, коли в них з Люмен була така відверта розмова, він зізнався їй, що вона йому подобається, що вона, на його думку, красива дівчина, але він не зізнався ні їй, ні собі в тому, наскільки сильно він в неї закоханий. Всю дорогу, йшовши до школи, Орен думав про Люмен. Таким нещасливим він ще ніколи в своєму житті не був. Так, в нього було Багате дитинство і без батька, далеко від цивілізації на окраїні світу. Його дитинство не було найщасливішим у світі. Його матір була такою особистістю специфічною. Ну, яка ще людина могла би жити з прибічником, слугою Вагура? Такою була його мати, дуже дивною, замкнутою у собі, ніби десь літала у хмарах. А Орен все дитинство був самотнім і залишеним сам на себе. Але все одно таким нещасливим, як зараз, він ще ніколи не був. А тим паче після того, як він дізнався, що він подобається Люмен. З цієї їхньої розмови, з цього моменту, він просто не може отямитись. Він так хотів би дозволити собі дати волю своїм почуттям, і він починає шукати виправдання своїм бажанням і думає, але ж Люмен не винна в тому, що вона народилася в сім'ї Лаутерів. Вона не її матір, вона не така. І він вже бачив, якою вона може бути ніжною і доброю. В цей момент в нього з'являється надія. В школі Орен надіслав Люмен повідомлення і попросив про таємну зустріч на горищі школи, де знаходиться майданчик для літаючих мітел. І Люмен прийшла. Вона запитує його, навіщо ти мене покликав, чого ти хочеш? А він каже їй, я розійшовся з Дейною. Остаточно, бо я нічого до неї не відчуваю. Люмен не розуміє, навіщо він це їй говорить, бо він вже розбив їй серце, і вона навіть не знає, як на це реагувати. Їй водночас шкода Дейну, бо Дейна, мабуть, засмутилася через розрив. І водночас Люмен трішки приємно це чути. А потім Орен каже, що закоханий в неї, в Люмен. Вона точно не очікувала такого почути. Йдучи зранку в школу, вона навіть приблизно уявити не могла, що вони хоча б спілкуватися нормально будуть коли-небудь з Ореном, а тут він пропонує їй таємну зустріч та й ще й зізнається в коханні. Після цього Орен запитує в Люмен, чи вона все ще зустрічається з Луїсом. І Орену вона відповідає, що так, вона ще зустрічається з Луїсом, але хоче з ним розійтись, бо також закохана в Орена. Люмен також зізнається Орену у своїх почуттях і каже, що покине Луїса прямо сьогодні ж, як з'явиться можливість, вона розійдеться з ним. Орен дуже щасливий таке почути. Нарешті збувається те, про що вони двоє мріяли. Вони цілуються і цілуються, а потім вирішують разом втекти з уроків. І втікають вони до гуртожитку в кімнату Орена.
You look in my eyes and I already hope this lasts.
Trying hard not to jump, not to move too fast.
Вони багато цілуються, розмовляють, Орен грає для неї на гітарі. Так банально, але романтично. Хоча банально це для людей, які це вже бачили і чули, але Орен все це проживає вперше, всі ці почуття проживає вперше. І для нього це все зовсім не банально. І для Люмен це все також зовсім не банально. Це найщасливіший день в її житті.
Heartbeats race like waves on the shore. Every inch of me wants more. Your touch, it burns, but feels so kind. In your eyes, I lose my mind. I'm falling deep, but I don't wanna fight. Every breath feels like the first light.
Звичайно, що весь цей час Люмен було просто не до Луїса. Настільки вона щаслива була з цієї секунди, як Орен зізнався у своїх почуттях, що їй було просто не до Луїса. Але поки вона ще не розійшлась з Луїсом, Люмен з Ореном домовились тримати їхні стосунки в таємниці тимчасово. Тому Люмен додому йшла сама, щоб ніхто не бачив їх разом з Ореном. Але їй і одною йти додому було зовсім не самотньо, бо вона не йшла, вона просто летіла на крилах. І все навколо таке прекрасне. Золота осінь, світить сонечко, Люмен розкидала листя, як мала дитина, раділа просто всьому, що бачила. На телефоні в неї було кілька пропущених дзвінків від Луїса, бо він хвилювався, що з нею, хвилювався, чому вона втекла з уроків. Але Люмен зараз була не готова розмовляти з Луїсом. Вона відчувала сором за те, що не розірвала з ним стосунки, перш ніж почати стосунки з Ореном. І вона ще просто банально не знала, що сказати Луїсу, як з ним розійтись. І вирішила розмову з Луїсом відкласти на пізніше. Може, пізніше слова самі прийдуть їй в голову, як саме якомога легше розійтись з Луїсом. Вона не хотіла би зробити Луїсу боляче, тому вирішила не робити все зопалу. Вирішила дати собі час, щоб обдумати все і вирішити, як саме правильно йому сказати про те, що між ними все скінчено. Наші близнюки, як бачите, також повернулися вже зі школи. Там Лайт вже зайшов у дім, а Кендал чомусь стоїть біля дверей. Ой, тут прогулюється Еміт. Еміт Релевард зі своєю собакою Космо гуляють тут <laughs> повз наш будинок. Напевно, думає Еміт, цікаво, чи є вдома сьогодні... Чи є вдома сьогодні Філіп, може би зайшов, але не знаю, чи він є вдома, бо він такий зайнятий чоловік, на роботі працює, трьох дітей має. А наш Філіп, до речі, ой, дивіться, він іде вчити Кендал і їздити на велосипеді. Добре, я тільки за. Так, Гліцинія телефонує і хоче, щоб ми до неї прийшли, але ми не підемо, тому що в нас є свої справи сьогодні.
Я хочу сказати вам, що, що наш Філіп, на жаль, з Сюзанною, вони двоє отримали вигорання. Ось, у них вигорання, і це вигорання буде тривати аж два дні.
Durf not Walbish! <laughs> Nirabu!
Два дні, одну годину, чотирнадцять хвилин.
Quans, Quans!
Боже, який жах.
Uh, Blanchard, Claudazoy, Claudazoy.
І в Сюзанни, а в Сюзанни ні, в Сюзанни тільки двадцять три е, години буде тривати це вигорання, менше.
Ribanza! Gibbs, Gibbs! Uh, Kimalu Dornay!
Ой, він так вчить гарно. Треба тепер давати нашому Філіпу відпочивати, бо, бачите, це вигорання, це страшне. Якщо не давати відпочивати йому, то це вигорання може тривати довше і призвести до гірших речей. Дивіться, ну, як до гірших речей, тобто воно ще продовжиться, я так розумію. Дивіться, яка щаслива йде тут Люмен. Задоволена, звичайно ж, йде така, зубки підсушує на сонці. Ще один гном з'явився, як ви написали мені в коментарях, ці гноми з'являються через те, що, через те, що в нас хвора ця наша дворецька, а вона якраз має якусь таку хворобу, пов'язану з гномами. Дивіться, дивіться, кіхтиста лапка так безпардонно спить на, на цих полицях, на кухонних тумбах. Боже, який жах. Це неможливо, це неможливо відівчити. Мої кішки теж це роблять. Постійно собі лягають то на стіл, то на кухонну поверхню, знаєте. Не цікавить їх нічого, ніякі заборони. Ой, Боже, дивіться, що тут розповідає Люмен Кендалу, таке щось страшне розповідає. Каже, малявка, я тебе налякаю зараз, розповім тобі страшну історію. Ну, а <laughs> дивіться, яка в них реакція. Кендал так серйозно слухає сестру, а Лайт не вірить, каже, та ну, Люмен, ти щось таке розказуєш, я не вірю. І послухав його Кендал, каже, так, Лайт правий, ти якусь дурню розповідаєш. Прийшла наша Сюзанна з роботи, я не вірю тобі. Боже, аж розболілася голова в нашої Люмен, каже, коротше, малі, що я буду з вами тут говорити? Не вірите мені, як хочете. Хотіла вона їх налякати трошечки, знаєте, познущатися з них. Постійно в неї є дія приїхати на велосипеді, хоч велосипеда в неї нема дорослого, лише ось такий дитячий. Давайте нехай вона йде, до речі, робити домашку, бо якби щасливий день щасливим днем, кохання коханням, але домашку робити треба. Ой, вона прямо тут сіла і робить домашку. Як вона цікаво так відкриває сторінки е, одними двома тільки пальчиками, так кумедно. Так, і хлопці також нехай роблять е, домашку, є дія швидко зробити домашку в Кендала, і домашку нехай робить наш Лайт. Також, в нього також є дія швидко зробити домашку. Ой, щось дратується наша Люмен. Не знаю, що з нею. Це просто брати з нею знущаються. Бачите, там була якась дія така м, жартівлива. Напевно, це Лайт щось таке в'їдливе сказав сестрі. Бачите, зачепив її і сміється. Дивіться, як вона реагує, така Лайт, ти що? Бачите, штовхнула його в, в чоло, а він штовхнув її живіт. Це такі цікаві в них стосунки сестринсько-братерські. Бачите, вони одне одного розігрують.
Aha.
Прикольно, прикольно це виглядає.
It's and Galimbo. Shuna.
Вона їм в кінці попередньої серії, як ви пам'ятаєте, дала метелика, якого вона для них впіймала.
Galimbo.
Ось, і трошечки їхні стосунки після цього покращилися. Ну, тобто, трошечки брати стали добрішими до неї, вже не роблять їй стільки збитків, вже не роблять збитків в її кімнаті. Боже, яке гарне тут іде собачатко. Це є маселко, маселко Лаутер, це нашої... нашої Еббі, Даниїла і їхнього сина Ебета собачка. Так, я хотіла вам що показати. Ага, у нас тут, до речі, дивіться, що сталося. Наші гусениці вилупилися. Боже, ні, це не так. Ось тут перед початком серії тут був вже такий кокон, вже не було такої цієї гусениці, а був кокон тут вгорі. А тепер, поки я туди-сюди говорила, не мала часу вам показати, вже і вилупилися ці, власне, наші метелики. І що це за метелики? Це є стадія вилуплений, і це є шовкопряд міль. Це міль вилупилася в нас, а не метелик. Ну, метелик міль, який е, є шовкопрядом. Вау, це класно! А це хто? А це така сама комаха. Так, і це міль шовкопряд, і це міль шовкопряд. Вау, і їх можна взяти і перенести в такі контейнери. А ось ці сумочки, вони надалі будуть, буде можливість там вирощувати, напевно, інших, я так розумію. Давайте нехай хлопці зберуть цих метеликів, але два одинакових, напевно, нам не треба, одного ми, напевно, продамо, я думаю, бо навіщо нам два одинакових таких метеликів? До речі, ось ці сумочки я продам запасні, бо, як як виявляється, ці сумочки не потрібні для того, щоб ловити метеликів. Так, хлопці домашку закінчили, нехай прийдуть і заберуть зараз цих метеликів. Ось, так як Кендал у нас вже цим займається, збирає цих метеликів, нехай в нього буде цей метелик. Ось, і зараз розпочнемо нового якогось вирощувати. Взагалі я залишу тільки одну цю сумочку. Зараз прийде Лайт, я залишу таку синю, бо в них кімната така вся в синьому кольорі. В принципі, думаю, залишу таку одну синю сумочку, і будуть вони там вирощувати цих метеликів. Будемо тільки одного вирощувати в одній сумочці, тому що забагато, я думаю, нам метеликів буде. Навіщо нам по два одинакових завжди? Так, давайте ми залишимо одну. І зараз наш ем, Лайт туди запустить якусь гусеницю знову, і знову ми будемо когось там вирощувати. Вже є, цікаво, наступна якась можливість вирощувати когось, поки що немає. Що для цього треба? Ага, треба нам третій рівень ентомології. Ентомологія – це наука, що вивчає комах, їхню будову, життєдіяльність, еволюцію і тому подібне. Цікава досить наука, але як нам прокачувати цю навичку і де це? Треба книжку, напевно, читати чи що? Я не знайшла такої можливості вивчати ентомологію ні тут на книжковій шафі, ні на комп'ютері. І ну, точно сто відсотків вона буде прокачуватися, ця навичка, якщо ловити комах. Але якщо ви знаєте, що є ще якийсь спосіб прокачувати цю навичку, то напишіть мені, будь ласка. Боже, настільки Люмен не хоче вчитися, настільки їй це все остогидло, вона себе аж книжкою тільки що била по голові, чи це мені здалося. Люмен каже, ну мені зовсім не до того, мене голова вже болить від цього всього, голова болить вже від цього навчання, від того, що вона не знає, що придумати, що сказати Луїсу, як з ним розійтися якомога краще, якомога спокійніше. Але зате така щаслива, така щаслива, бо згадала тільки що свого коханого Орена і думає, може то з'їсти щось смачненьке, може картопельки піду поїм, а про те, що сказати Луїсу, як з ним розійтися, подумаю пізніше. І пішла, бачите, і пішла, пішла. <laughs> Такою ходою, щасливою, задоволеною. Ох, Люмен. Ну, я її можу зрозуміти, це дуже важко. Їй соромно, їй незручно, вона не знає, що сказати Луїсу, не знає, як з ним розійтися, вирішила трішечки не поспішати з цим, бачите. Так, коли я виросту, хочу стати ніндзя наш Кендал, треба практикуватися ховатися. Ось, навчись ховатися. Так, і давайте ми викинемо зараз звідси зіпсовану їжу, я так бачу, тут є, погано пахне з холодильника. Ой, тут знаходиться наша Сюзанна, давайте її одразу попросимо. Нехай вона спочатку перевдягнеться зі свого наряду робочого у звичайний наряд, нехай не лякає тут людей, і нехай вона м- викине зіпсовану їжу. Ось, викинути зіпсовану їжу. Де ти ці тарілки? Ти поставила до посудомийки? Добре, і давайте ми поставимо ось ці макарошки, які дворецька наша приготувала. Що там в тебе, до речі, стосовно вигорання? вісімнадцять годин. Ну, а в нашого Філіпа, я думала, що пройшло, але не пройшло вигорання. Бачите, в нього ще довго буде вигорання. Так, Люмен їсть картопельку. Та, вона їсть картопельку, добре, нехай собі їсть тут. І нам треба взагалі-то нашого Філіпа для роботи прокачувати, йому треба прокачати навичку фітнесу до десятого рівня, і йому треба прокачувати навичку ракетобудівництва.
Але зараз, поки в нього вигорання, навички в нього не будуть прокачуватися, воно все заблоковане. Заблокована продуктивність, ріст продуктивності на роботі і заблокована е, будь-яка навичка, е, розвиток будь-яких навичок, коли всіма є вигорання. Тому нам треба чекати, поки воно прийде. Так, складна сімейна динаміка буде в Лайта і Філіпа. Та ні, я би не сказала, просто, ну, психує щось дитина трошечки, знаєте, впродовж нашого життя нас супроводжують кризи, постійно дуже багато нас криз супроводжує. Давайте ми відправимо Кендала вчитися їздити на велосипеді. О, нехай попросить Філіпа, нехай він його повчить. Дуже багато людей, які не цікавляться цим, думають, що лише є криза середнього віку і все, і що вона там десь в сорок років наступає. Ні. В людей впродовж всього життя, в майже кожному році життя є якась криза. Просто вони, вони деякі ці кризи настільки незначні, що вони не відчуваються. А найбільш відчутними, найбільш такими потужними є певні кризи в певні етапи дорослішання, і саме тому е, найвідомішими вони є. Такі як криза п'яти років, коли дитина починає щось там усвідомлювати і переосмислює своє життя. Так само, як оця криза тридцяти років, криза середнього віку. Ці кризи є найвідоміші, тому що саме в ці моменти людям найважче. А насправді ми більше криз переживаємо, просто хтось краще з ними справляється, хтось гірше. Ось. Ну, от є Лайт, щось попсихував собі трошечки, <laughs> якась у нього зараз криза дитяча, нічого страшного. Це не означає, що в них з батьком одразу мають бути погані стосунки. Давайте нехай Лайт попросить маму повчити його поїздити на велосипеді, бо Кендала вчить батько, а Лайта нехай повчить мама. Так, практикуватися, попросити маму. Ось, нехай мама йде і вчить. І ще я хочу зараз купити ракету, щоб потім наш Філіп, коли його криза ця, не, точніше, вигорання пройде, це через день станеться, пройде, і ми тоді, чи через два дні десь, і тоді ми будемо його прокачувати, буде він собі будувати ракету, буде прокачувати собі для роботи цю навичку необхідну, і плюс, плюс потім він полетить на цю планету Сіксім, якось вона називається так, ну і до того ж буде там всякі місії виконувати. Ну, я надіюся, що це буде нам цікаво. Давайте ми знайдемо цю ракету, напишемо Rocket. Так, воно має зараз бути. Ось. Тут є кілька ракет, одна ось така стандартна, дається просто всім. Є ще ракета така, яку можна відкрити, лише досягнувши шістдесятого рівня кар'єри астронавта. Це зараз наш Філіп є астронавтом, космонавтом, точніше ось цим космічним рейнджером він зараз є, але він ще не досяг десятої сходинки, він не може купити цю ракету.
Ну і ще одна третя ракета дається за міжзіркового контрабандиста. Це інша гілка кар'єри Філіпа, на яку він не пішов. Бо там було дві гілки, і Філіп пішов на рейнджера космічного, а міг ще бути і інтерсталером, ось цим міжзірковим контрабандистом. Ось. Ну, ось цю ми ракету потім отримаємо, коли він буде на десятій сходинці. Давайте поки що ось таку ракету купимо. Ось вона є в кількох кольорах, є чорна, є коричнева, є блакитна. Ми купимо ось таку коричневу, мені вона подобається. Ось тут десь поставимо, і коли в Філіпа закінчиться вигорання, він, власне, займеться цією ракетою і буде, власне, її будувати. Так, що у вас тут? Ви вже не вчитеся? До речі, хотіла дати зараз Філіпу, може, дію. До речі, не йди їсти. <laughs> Дію будувати ракету, але ні, поки що не буду, поки в нього є вигорання, і так навичка в нього не буде прокачуватися. Давайте ми попросимо його краще в туалет сходити. Наш Філіп, він має рису характеру не нажера, і він завжди йде до холодильника. Бачите, як він злиться на мене, бо я не дала йому поїсти. Йди, е, краще в туалет сходи, <laughs> чудо ти таке. Навіщо тобі їсти, коли ти не хочеш їсти? Що ти видумуєш? Там ще і Кендал, бачу, хоче в туалет, а мама з Лайтом йдуть вчитися? Ні, не йдуть. Не йдуть вчитися, їздити на велосипеді, та й, в принципі, вже пізно. А куди, до речі, вони йдуть е, спілкуватися? Сюзанна пішла аж сюди з Люмен, щоб поспілкуватися. Цікаво. Давайте, знаєте що, вже досить пізно, давайте вже вони почнуть всі йти в ліжко. Так, нехай собі Сюзанна з Філіпом підуть, займуться вуху перед сном і лягатимуть спати. Ну і хлопці вже нехай йдуть до себе в кімнатку, будуть іти спати. Ось. Так, ось, спати. Прийшли вже сюди хлопці і полягали собі в ліжечка спадки. І Сюзанна з Філіпом також ідуть до себе в кімнату і будуть перед сном займатися вуху. А тим часом наша Люмен втікає з дому серед ночі. Ще розлучаючись вдень, Орен і Люмен домовились, що вони таємно зустрінуться цієї ночі. Тому, коли всі заснули, Люмен втекла з дому, і вони з Ореном прийшли в його гуртожитську кімнату. В Орена Люмен залишається до ранку. На цьому моменті ми залишимо цих двох закоханих і зустрінемося з вами в наступній серії. Дякую вам за увагу. Па-па!
Кароока та дівчина, що люблю, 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 люблю. Ти така дивна, як осінь, ніжна, м'яка, золота, сяє пшеничне волосся і калинові уста. Очі лавандово сині, квіти в них чи небеса, посмішка сонце осіннє, в ній загадкова краса.